Слава Ісусу Христу! Давайте зараз помолимось за серця українців, за їх спасіння. Святий Всемогутній Боже, ми молимо і просимо Тебе за кожного українця, молимо і просимо Тебе за їх спасіння. Господи, спаси серця православних, католиків, протестантів. Господи, вошли свого Духа Святого, щоб Він війшов в серця людей, які вважають себе віруючими християнами, але далекі від справжньої віри, які вірять більше словам священників і пасторів, чим Твоєму Слову, які не читають Твоє Слово, які не шукають Тебе в молитвах, а які, Господь, вірять у традиції, вірять у язичницькі обряди. Боже, своїм Святим Духом доторкнись до їхніх сердець, вижени диявола з їхніх сердець. Господи, вселися і спаси їх, бо спасіння від Тебе. Виконання якихось обрядів чи традицій не спасають. Спасаєш лише Ти, святий Боже. Господь Ісус Христос, Ти наш Спаситель. Я звертаюсь до Тебе і прошу Тебе спасти українців, спасти їхні тіла від війни, спасти їхні душі від диявола. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.